Всім привіт! Сьогодні у нас у продажі свіжопригнаний Ford Fusion з Німеччини дві тисячі шостого року випуску з бензиновим атмосферним двигуном один і чотири M P I, п'ятдесят дев'ять кіловат, звичайний простий атмосферник. Повторююсь, в народі кажуть міні-кросовер, міні-хетчбек, міні-універсал, дуже компактний автомобільчик з високим кліренсом. Такий загальний огляд. Зараз перейдемо до детального. Фари всі цілі, капот без сколів. Корозії немає на автомобілі. Арочки, низи по молдингам, низи дверей, жодних зауважень. Пороги не загнуті, всі заводи. Гума, кого цікавить, сто дев'яносто п'ять на шістдесят на п'ятнадцять, літня. Мінімальна корозія відсутня. Так само пороги. Все гарно. Такий стан автомобіля. Салон не хімчищений, такий як є. Але його і не потрібно хімчистити, він в гарному стані. Потолок також. В автомобілі Webasto. Німець любив грітися, в теплий автомобільчик сідати. Кондиціонер. Передні склопідйомники. Кнопка відкривання багажника працює. В багажнику у нас присутня полочка. Я вже розложив сервісна книжка.
Окремо складується заднє сидіння. Ця сторона може бути. І так само та сторона. Так само і тут. Сидіння лягає. Дуже зручний автомобіль. Зовні невеликий, а так дуже компактний. Всі вікна рідні. Лобове також. Шістерочка, все рідне. Кому потрібно він-код автомобіля, перевіряйте. Давайте ще заведемо його. Оригінальні гумові коврики фордовські. двісті десять пробіг. Заводиться з півоберту. Помилок жодних по автомобілю немає. Працює все гарно. Ручничок нас тримає. Щеплення бере посередині. Двигунчик у нас працює, чуєте, тихенько, рівненько, жодних зайвих звуків. З вихлопної нічого не димить. Сидіння, бачите, не протоптані, не подерті, не перешиті, без прокурів, автомобілі не курили. Склопідйомники також. Все працює. Лівий, правий. Ця кнопка навіть не перевіряв, має працювати. Та працює. Ось такий автомобільчик.
Так що, кого зацікавила дана машинка, корозії немає по машині. Свіжопригнана з Німеччини. один і чотири M P I двигун, звичайний атмосферний. дві тисячі шостий рік випуску. Ціна п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Сертифікат, договір купівлі-продажу. Все робимо. І будете мати такий класний кросовер, можна назвати. Легковий. Автомобіль знаходиться в місті Славута, Хмельницька область. Номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста сорок сорок вісім сорок сім. Звертайтесь, кому потрібно ще які уточнення по автомобілю. Телефонуйте, все розкажу.